Доброго здоров'ячка! Ви дивитесь програму «Про нас». Наша історія. Листопад місяць наповнений різноманітними подіями в історії різних народів світу, в тому числі і України. Саме в цьому місяці під знаком Скорпіона народжені люди, які своєю харизмою впливали на хід історії, докорінно змінюючи її поворот. До таких належить Нестор Махно, народжений 7 листопада 1888 року в селі Гуляйполе, нині Запорізької області. Був п'ятим сином в сім'ї. Махно мав дуже малий зріст – 159 сантиметрів. Махновський рух в літературі відомий як Махновщина, Махновці. Збройна боротьба українських повстанських селянсько-анархістських формувань у 1918-1921 роках під час громадянської війни під керівництвом Нестора Махно. З 1 вересня 1919 року Революційна повстанська армія України. Революційна повстанська армія України, махновці, таку назву повстанська армія одержала 1 вересня 19 року після переформування, вела збройну боротьбу проти австро-угорської та німецької окупаційних армій, гетьманату, директорії білогвардійців, окупаційних військ Радянської Росії. Район операцій загонів Махна простягався від Дністра до західних меж області війська Донського. Столицею Махновщини було село Гуляйполе, тепер місто Гуляйпільського району Запорізької області, Катеринославської губернії. Своє основне завдання загони Махна та інші селянські отамани бачили в захисті інтересів дрібних землевласників під гаслами анархізму. 27 вересня 1919 року махновцями розбито біля села Перегонівка Уманського повіту Київської губернії Білогвардійський, перший Сімферопольський і другий Феодосівський, Керч-Єнікальський, 51-й Литовський полки та інші частини. Повстанська армія Прорвалася у тили Денікіна. 28 вересня, 14 жовтня проводився рейд Махновської армії з Київщини на Катеринославщину по тилах денікінців, у ході якого повстанцями були взяті міста Єлисаветград 2 жовтня, Олександрівськ 5 жовтня, Гуляйполе 7 жовтня, Бердянськ 8 жовтня, Маріуполь 14 жовтня і практично зруйновано тили Денікінської армії. А 5 січня 20-го року в Олександрійську, нині Запоріжжя, вступили загони отамана Махна та одночасно частини Червоної армії. Вже 6 лютого командуючий Південно-Західним фронтом Єгоров видав наказ про знищення загонів отамана Махна в районі Гуляйполя. 27 вересня 1920 року з Біловодська штаб отамана Махна по телеграфу запропонував уряду Української Радянської Соціалістичної Республіки почати переговори про перемир'я та спільні дії про білогвардійців. По прийнятті пропозиції повстанська армія Махна припинила збройні дії проти радянської влади. 29 вересня війська отамана зайняли Старобільськ Старобільського повіту Донецької губернії. Вступ повстанських загонів отамана Махна. Махно підписав звернення до всіх повстанських махновських загонів, в якому поінформував про досягнуте перемир'я з радянською владою і наказував припинити ворожі дії проти Червоної армії і радянських установ. Велику роль у падінні Білого Криму відіграла армія Махно. Протягом усього вересня тривали переговори між ним та більшовиками. Під час цих переговорів більшовики вели діяльну агітацію серед махновців для того, щоб залучити їх до активного виступу проти Врангеля. Дуже широко вони застосовували факт смертного вироку отаману Володіну, який свого часу був винесений білими. Згодом довготривалі переговори завершились підписанням угоди. 2 жовтня 1920 року у Старобільську Нестор Махно від імені голови Ради революційно-повстанської армії України махновців підписав з урядом Радянської України угоду про союз та співробітництво. З 12 жовтня Махновська армія була залучена до бойових дій проти Врангеля. 18 жовтня в Харкові відбулося підписання угоди між урядом Радянської України та повстанською армією Махна. А 23 жовтня загони Махна Вибили сили Врангеля з міста Олександрійськ, сучасне Запоріжжя. 27 жовтня загони вступили до Гуляйполя, 28-го до міста Великий Токмак. У ніч на 8 листопада махновці у складі 6-ї армії форсували Сиваш. Ця подія призвела до виходу військ Південного фронту в тил перекопським укріпленням і сприяла успіху всієї Кримської операції. 15 листопада махновські війська в складі радянських зайняли Євпаторію, а 25 листопада 1920 року Центральне управління надзвичайних комісій України направило всім губчекам телеграму з вимогою арешту махновців. 26 листопада видано наказ арміям Південного фронту від командуючого Збройними силами України і Криму Фрунзе вважати Махно і махновців ворогами Радянської Республіки і революції. Війська Червоної армії отримали задачу обезброїти махновські загони та очистити УРСР від залишків бандитських зграй. 5 грудня надійшла директива арміям Південного фронту ліквідувати Махновщину в найкоротший термін. 6 грудня поступив наказ командуючим арміям Південного фронту про визнання Реввійськрадою Республіки ліквідацію Махновщини і бандитизму задачею державної ваги. Українському степу сходяться дві кавалерійські лави, по кілька тисяч вершників з кожного боку, рухаються густо, стремена до стремен, в кілька рядів, зближуючись, мчать назустріч шаленим галопом, виставляючи вперед списи і піднявши шаблі, бо стріляти на скаку з карабіна річ безглузда. Раптово махновська кіннота розділяється на двоє і півколами зміщується на фланги, а посередині приємно здивований противник помічає 700 тачанок Каретникова, які, розвернувшись на шаленій швидкості, завмирають, як вкопані. З середньої тачанки повільно піднімається сам командир, обводить поглядом своїх повстанців, і над степом лунає звична команда: «Хлопці, Роби грязь! 700 кулеметів «Максим» за хвилину видають 42 тисячі куль, і невдовзі ворожа кавалерія, яка вже не може зупинитися, перетворюється на криваве місиво. Задніх потім добиває повстанська кіннота, яка завбачливо обійшла ворога з флангів джерело. З ворожою піхотою чинили інакше. Примусово зігнані в білу чи червону армію солдати не горіли бажанням воювати, а ще більше помирати. Тому вони, будучи зненацька захопленими повстанцями, кидали зброю і видавали своїх командирів та комісарів. Останніх повстанці безжально рубали, зброю відбирали, а решту полонених відпускали на всі чотири сторони. Проте більшовицькі загороджувальні частини ловили цих солдатів, озброювали їх і знову кидали в бій проти махновців. Махно лютував. Ну, не рубати ж їх всіх під корінь. Врешті-решт вихід було знайдено. Полонених не тільки роззброювали, а й роздягали наголо. А оскільки у більшовиків запасів обмундирування не було, то тисячі голих червоноармійців місяцями сиділи по українських селах, чекаючи, поки привезуть уніформу. Махно і Махновщина є одним із символів світового анархістського руху. Про це явище написано багато пісень, що оспівують батька і махновський рух. Махновщина стала останнім явищем в світі ведення бою на тачанках і перша у світі використовувала авіацію. Нестор Махно сам сідав за свій аероплан і вів бій. А в ці дні народилися Тимотей Старух, український громадський політичний діяч, батько Ярослава Старуха. В 1896 році поселився в селі Золота Свобода Бережанського повіту. Проводив інтенсивну громадсько-політичну та освітню роботу серед селян Бережанщини. Був послом до австрійського парламенту, організував набір до українських січових стрільців у Бережанському повіті. В 1915 році вивезений в Сибір, був членом Української національної ради Західноукраїнської Народної Республіки, був ув'язнений польською владою. Народився в селі Бережниця, Вишня на Лемківщині.
Ярослав Геляс, український актор, режисер, діяч культури, народний артист УРСР, був головним режисером і актором Тернопільського обласного драматичного театру імені Шевченка, нині академічний, головним режисером Закарпатського музично-драматичного театру, народився в селі Терпилівка на Підволочищині. Михайло Стасів, український військовий лікар, хірург, військовий медик, рятував життя в зоні АТО, зокрема під Дебальцево. Помер через раптову зупинку серця. Народився в селі Гайворонка на Теребовлянщині. Дмитро Стецько, український маляр, жив і працював у Тернополі, а народився на Лемківщині. Наталія Кміцикевич-Цибрівська, українська піаністка, педагог, закінчила Вищий музичний інститут імені Лисенка у Львові, народилася в селі Добромірка на Збаражчині. Матвій Стахів, український історик, правник, суспільно-політичний діяч, старшина Української Галицької армії, закінчив Карловий університет у Празі, народився в селі Нижче на Зборівщині. Степан Рудницький, український видатний географ. Початкову освіту здобув у Тернополі, закінчив філософський факультет Львівського університету, доктор географії. Працював учителем в гімназіях Тернополя і Львова. Був радником в уряді Західноукраїнської Народної Республіки, арештований і розстріляний НКВС. Народився в місті Перемишлі, нині Польща. Іван Гушалевич, український поет, драматург, закінчив Львівську духовну семінарію, теологічний факультет Львівського університету, був учителем, священником Львівської гімназії, обирався послом до Краєвого сейму, народився в селі Палашівка на Чортківщині. Михайло Ониськів, український поет і письменник, громадський діяч, народився в селі Ласківці Теребовлянського району. Михайло Матвіїв, екс-заступник начальника обласного управління освіти і екс-начальник Тернопільського обласного управління профтехосвіти. Народився в селі Капустинці на Чортківщині.
Олена Лайко, українська поетеса, громадська діячка, народилася в Тернополі. Василь Матвійків, легкоатлет, дитячий футбольний тренер, колишній директор Тернопільського міського стадіону та керівник ФК «Ternopil». Народився в Тернополі. Марія Тройчак, народна цілителька центру «Барвінок». Народилася в селі Магдалівка Підволочиського району. Олександр Венгринович, громадський діяч, голова товариства «Лемківщина». Народився на Лемківщині. Володимир Марусич, український військовик, сержант, загинув під Лисичанськом, посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня. Народився в селі Солоне Заліщицького району. Орест Матковський, український вчений, мінералог, доктор геолого-мінералогічних наук, професор, академік, народився в селі Терпилівка на Підволочищині. Антон Кохановський, барон, громадський і політичний діяч Буковини. 26 років перебував на посаді бургомістра і 42 роки був депутатом міської ради міста Чернівці. Народився в Тернополі. Ігор Васильів, український громадський і політичний діяч, підприємець, народний депутат України, народився в Тернополі. Петро Боєчко, живописець, народився в селі Гермаківка на Борщівщині. Михайло Рибак, активний громадський і спортивний діяч. В 1977 році почав займатися зимовим плаванням, а у 1986 році в Тернополі започаткував клуб любителів загартування і зимового плавання «Нептун». Багаторазовий переможець всеукраїнських змагань із зимового плавання. Клуб «Нептун» є одним із найкращих в Україні. Був великим природолюбом. До свого діда вдалася його внучка, яка вирощує рідкісні сорти різних культур і дерев. А народився Михайло Рибак на Хмельниччині. Володимир Кравчук, поет, літературознавець, член Національної спілки журналістів і Національної спілки письменників України. Народився в селі Добромірка на Збаражчині. Тетяна Гриценко, випускова редакторка в телекомпанії TV-4. Народилася у Вінниці. Христина Черешнюк, журналістка на TV4. Народилася в Тернополі. Придивимось до місяця і порадимось зірками. А перший повний тиждень зими буде проходити на зростаючому місяці і буде середнім для вирішення справ. Овен. У представників цього знаку все буде складатися неоднозначно. Не можна буде проявити прямолінійність, до якої звикли ви. Натомість гороскоп на тиждень овнам рекомендує бути обережними, щоб не потрапити у вихор боротьби, інтриг і суперечок. Телець. Перешкодою до всього хорошого і запланованого стануть зовнішні обставини. Це позначиться на здоров'ї і фінансовому благополуччі. Велика ймовірність загострення хронічних захворювань. Близнята. Труднощі у цього знаку виникнуть у відносинах з друзями. Гороскоп на тиждень близнюкам рекомендує утриматися від відвідування гучних вечірок, нічних клубів. Ситуація може закінчитися неприємностями і конфліктами. Рак. На початку тижня ракам не варто вступати в суперечки з другою половиною. Це може закінчитися погано для обох. Ревнощі і невпевненість можуть зіграти злий жарт. Лев. Представники цього знаку почнуть тиждень з прояву власництва. Леви можуть відчувати себе самотньо, їм не буде вистачати ніжності і тепла. Щоб реалізувати свої бажання, гороскоп на тиждень левам рекомендує докласти зусиль і позалицятися до коханої людини. Діва. Відносини з батьками і рідними можуть зіпсуватися. Конфлікт виникне на ґрунті непорозуміння і одвічних проблем батьків і дітей. Стан справ ускладниться, якщо представник цього знака живе з другою половинкою і батьками. Терези. Представники цього знаку проведуть прийдешній тиждень в неспокої. Нестабільність у відносинах чекає тих, хто вже знайшов свою другу половинку. Ці дні будуть не найкращим періодом для облаштування квартири або дачі. Скорпіон.
Гороскоп на наступний тиждень для Скорпіона рекомендує приділити час собі, коханим, зайнятися зовнішнім виглядом та іміджем. Це сприятливий час для радикальної зміни стилю, покупки нового одягу і взуття. Стрілець. Тиждень почнеться з бажання щось зробити, що здивує оточуючих, але різні авантюри і сумнівні починання можуть привести до втрат. Гороскоп на тиждень для стрільців не рекомендує грати в азартні ігри або робити ставки. Козоріг. Наступного тижня представники цього знаку зодіаку будуть вести себе рішуче і безкомпромісно. Зайва самостійність у прийнятті рішень і діях образить родичів. Водолій. Свобода і самостійність наступного тижня будуть рухати водоліями, однак досягти цього не дозволять зовнішні обставини. Є ризик підхопити застуду або отримати загострення хронічного захворювання. Риби. Представниками даного знаку буде рухати пекуче бажання роздобути все і відразу. Однак не всі бажання здійсняться. Гороскоп на тиждень для риб радить оцінити досяжність поставлених цілей і знизити планку вимог. І на сам кінець 27 листопада День пам'яті голодоморів в Україні. Засвітім свічу в пам'ять насильно убієнних від голоду і низько склонім голову.
На вікні свіча миготіла кривді за плеча, тріпотіла до правди летіла. Там, де рідний край, де Україну голоду нагай, шмагав до згину не день, не годину. Вогником свіча повівала мати дитинча, сповивала пісні, гомоніла.
Про гірку біду, недолю голу, про чужу орду, криваво чолу бодай скам'яніла. На вікні свіча догасала мати дитинча, колисала не в колисці, ні, не в колисці, але у труні. Мертві по гробах, їх мільйони по німих церквах, стогнуть дзвони, хто ж то Україні, Боже, нині допоможе. На вікні свічі не задути скарги і плачі, досі чути усе люди тямлять, досі жаль до сліз тих, що не впору їх потяг у кіс, голодомору, тож вічна їм пам'ять. На вікні свіча миготіла.